Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Малюємо разом! І у цьому уроці ми намалюємо одного з персонажів мультфільму "Мавка. Лісова пісня" такого лісовика Гука. І якщо ви вперше на моєму каналі або ще досі не підписані, обов'язково підписуйтесь, далі буде ще багато цікавих уроків. Також не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео на каналі. І якщо ви ще не малювали мавку та жабокота квуся, я залишу посилання на ці уроки під цим відео. Ну що ж, а зараз почнемо малювати лісовика Гука. Будемо його малювати дуже просто, щоб вийшло абсолютно у кожного. Кладіть ваш аркуш паперу ось так вертикально. Я буду малювати одразу чорним фломастером, а ви можете спочатку намалювати простим олівцем, потім навести ці лінії чорним фломастером. Почнемо малювати верхню частину. Малюємо таку дугу. З іншого боку так само. Схоже, наче на такий листочок. До кінця знизу не домальовуємо, ось тут залишається місце. Тепер у верхній частині робимо ось тут дужку в ліву сторону. І тепер від цього кінчика ведемо ось таку під нахилом лінію вниз. З іншого боку так само робимо в сторону лінію, але уже у правий бік. І трошки під нахилом опускаємо лінію вниз. Всі лінії закінчуються на одному рівні, ось так. Тепер від бокових ліній продовжимо малювати голову. Проводимо ось так ці лінії, трошечки їх в сторону, зовсім трошки. Ось тут будуть очі, а нижче вуса. Але спочатку домалюємо форму, ось така трошки вигнута лінія, ми продовжуємо малювати тулуб таким чином, з іншої сторони так само. Знизу робимо маленький відступ і робимо таку невеличку дужку, це буде ніжка. І цю дужку ведемо в інший бік, щоб у нас вийшло дві ніжки. Знизу лініями об'єднаємо ось так. Знизу намалюємо наче такі манжетики, зроблені вони з якихось листочків. Виглядають вони наче трикутничок, але без верхівки. Знизу ще по одному намалюємо.
І тепер ось так дуже просто намалюємо саму ніжку. І другу так само. Перейдемо тепер до обличчя. Ось тут знаходимо серединку. Можемо трошки її такими штрихами помітити. Рівно посерединці це робимо, а по боках будуть очі. Малюємо один кружечок і на тому ж рівні з іншої сторони малюємо другий. Ось так вони мають бути зверху і знизу на одному рівні. В кожному кружечку ще один. І ще по одному меншому. Він буде чорного кольору, така зіничка ока. Тепер ось тут помічаємо серединку знизу і від неї будемо малювати вуса. Дужка в одну сторону, знизу так само, і з іншої сторони домалюємо вуса. Вуса, ніс та брови в нього з трави. Зробимо на вусах ще такі штрихи, небагато, декілька. Тепер ось такі маленькі там, де ніс, тут будуть брови. Такими невеличкими штрихами це робимо. Повністю не зафарбовуємо чорним, щоб потім розмалювати там салатовим або зеленим кольором. І ще ж в нього є борода. Борода, наче з якогось видовженого листя. Тому малюємо листочок один, можна його трошечки хвилькою малювати, або просто лінією вниз, поруч. Ще один. Вони різної довжини, тому якийсь ви можете малювати довше, якийсь трошки коротшим. І бачите, я не всі листочки малюю повністю, деякі з них ховаються за попередні. Ось тут ще останній домалюю і думаю, на цьому вистачить. Намалюємо навпроти очей вушка, ось тут збоку. В ньому ще такий маленький крючечок зверху. На тому ж рівні малюємо друге вушко.
Не вистачає ще ручок, тому зараз їх і намалюємо. Починаємо малювати ось тут під вусом, лінія трошки в сторону. Нижче ще одна додаємо товщини. І робимо на ручках ось такі манжетики, як і на ніжках. Малюємо їх тільки трошечки меншими. Ось так. Ще один зробимо. І саму ручку намалюємо дуже просто, наче рукавичку. Ось так. Все повторюємо з іншої сторони. На тому ж рівні малюємо лінію трошки в сторону і вниз. Перевіряємо, щоб вони були на одному рівні знизу. Поруч ще одна лінія. Такі ж манжетики. І сама ручка, наче рукавичка. Ну що ж, все ми намалювали, тепер розмалюємо. Верхня частина до брів буде більш насиченим коричневим кольором. Охайненько біля брів, щоб їх випадково не розмалювати, тому що вони будуть салатовим або зеленим. Ось тут теж охайно. Ось так, бачите, я розмалювала лише до цього контуру брів. А більш світлим кольором розмалюю обличчя, вуха та тулуб, ну і, звичайно ж, ніжки. Середню частинку ока також можете зробити цим кольором. І салатовим розмалюємо все, що залишилось. Бороду, брови, ніс, манжетики на ручках і на ніжках.
І більш темним кольором наведу деякі лінії. Декілька рисочок зроблю ось тут, на бровах, тепер на вусах. Там, де борода, вздовж чорних ліній можна провести ось цим зеленим, ось так. І на манжетиках ще додамо цього кольору. І якщо у вас є ще більш темно-коричневий, давайте візьмемо і верхню частину вздовж чорних ліній, ось тут, зробимо більш насиченим кольором для більшої виразності. З цієї сторони ще зробимо. Тут також. Можна ще додати ось так декілька штрихів. І тим коричневим, яким ми розмальовували верхню частину, можна додати його трошки на вушка, на внутрішню частинку, на ручки. І трошки на тулуб з внутрішньої сторони біля чорних ліній. Ще тут декілька штрихів. І все, наш лісовик Гук готовий. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк, мені буде дуже приємно. І дякую, що малювали зі мною, а також до зустрічі у нових уроках малювання.